На виконання мінських домовленостей сили антитерористичної операції відводять артилерійські системи від усієї лінії бойового зіткнення. Так, в рамках першого етапу сьогодні, двадцять шостого лютого, передислоковуються стоміліметрові протитанкові гармати М Т дванадцять «Рапіра» в райони зосередження, що знаходяться не ближче, ніж двадцять п'ять кілометрів від визначеної в домовленостях межі. Контроль за дотриманням відводу техніки здійснюють представники О Б С Є. Відвід артилерії став можливий завдяки суттєвому зменшенню кількості обстрілів бойовиками українських позицій протягом останніх днів. В той же час поодинокі випадки все ж таки фіксуються. Так, сьогодні бандформування шістнадцять разів порушували режим припинення вогню. По селищу Авдіївка близько чотирнадцятої тридцяти противник завдав артилерійський удар. Стрілецька зброя та міномети застосовувалися противником на Донецькому напрямку, в Пісках, Водяному, Опитному, на Луганщині, в Кримському. Сили АТО не піддаються на провокації, відкриваючи вогонь лише у відповідь, якщо існує загроза життю і здоров'ю особового складу.